Що, йде запись? Оператор показав, що йде запись, значить, будемо починати. Народ, всім привіт! Вітаю на каналі VIN-TIK. І сьогодні хочу розказати, як вас можуть ввести в оману. Саме в чому? Ось в таких мотоблочних дисках. Справа в тому, що не будемо лити довгу воду. Всі ми хочемо покращити свого мотоблока, свого двохколісного друга, його переобладнати е, на якісь кращі колеса, щось поставити більш потужніше. Але тут ми стикаємось з такою проблемою, що ось коли ми ставимо на свого мотоблока жигульовські ступиці, то ось такі диски стандартні мотоблочні на них не підходять. Чому не підходять? Тому що жигульовська розболтовка, по-перше, як правильно міряється? Міряється правильно по діагоналі. Ось так. Жигульовська розболтовка має дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто на дев'яносто, а е, мотоблочна розболтовка має сто десять на сто десять. Ось виключили світло. Клас. Ну, знімаємо в тих умовах, що знімаємо. І ось саме тому, якщо коли ми поставили вже собі жигульовську ступичку, ось таке колесо, ми на нього вже поставити не можемо, тому що, відповідно, тут розболтовка у нас сто десять на сто десять, і воно не співпадає. То для цього ось в мене в руках є два варіанти дисків. Це стандартні мотоблочні диски з стандартною розболтовкою сто десять на сто десять. А ось диски універсальні. На них вже є отвори з розболтовкою сто десять на сто десять і з розболтовкою дев'яносто дев'ять на дев'яносто дев'ять міліметрів. Ну там, грубо говоря, сто на сто з жигульовською розболтовкою. Тому, якщо у вас ідуть ступиці на мотоблоці, якщо ви вже їх встановили, то шукаємо ось такі диски. Це дуже важливий момент, тому що більшість з вас, коли е, отримують ось такі звичайні стандартні диски, ну, сталкуються з тою проблемою, що починають або сверлити отвори на ньому. Це робити не потрібно. Потрібно просто замовити нормальні універсальні диски, які вам можуть ставати і на мотоблочній ступиці, і на жигулівській ступиці. У мене все. Я вам дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайк, ну і ставимо, тиснемо колокольчик. З вами був VIN-TIK.